Найщиріші вітання, друзі, п'ятнадцятого грудня, п'ятниця. Вчора було дійсно історичне рішення ухвалено про те, що з Україною розпочинається діалог про вступ до Європейського Союзу. І з Молдовою так само, а Грузія отримує статус кандидата. Ну, що треба сказати? По-перше, рішення дуже швидке, тому що від кандидатства фактично до а, діалогу про членство минуло півтора роки. Це безпрецедентний шлях, хто б мені ще не говорив, чи намагався переконати в тому, що це так, ще нічого не дасть, це вже дає багато. І це змінило багато чого, і це успіх нас всіх, української держави. Звичайно, це в тому числі і через наполегливість, яка демонструється українським народом в боротьбі, через те, що український народ виходив на революції гідності, в тому числі під прапорами Європейського Союзу і за гідний рівень життя, і за наполегливості діючої влади, так само президента, який, ну, скажімо, взяв одну із пріоритетних цілей для себе продовжувати безпосередньо боротьбу за на цій арені. І далі ця боротьба йде. Взагалі варто сказати, що е, я от подивився, знаєте, на тлі там багато песимістичних є настроїв, ви знаєте, обговорюють, таку дещо так на секунду відволіктись від рішення Європейської ради, яке дуже важливе. А президент України прилетів до Франкфурта на Майну і поїхав Майні, вибачте, і поїхав до Вісбадену. Це німецьке містечко, де знаходиться фактично військове керівництво, мозок а, НАТО, який відповідає за підтримку України. Там а, приймав його командувач силами НАТО в Європі, генерал Каволі, інші високопоставлені офіцери американської армії, не тільки, німецької, інших, а, раділи, аплодували, настрій усіх бойовий. Це видно навіть на відео. Тобто, от коли говорять про якісь настрої, зважати треба і на це. Настрої – це не тільки те, що пишуть оглядачі в ЗМІ чи коментують фахівці, базуючись на власних суб'єктивних враженнях. Настрої – це те, що відбувається безпосередньо в процесі, в глибині ось цього. Тобто машина йде, там надзвичайно велика кількість військових, штабістів, офіцерів. Зокрема, там є і українські військові, які координують ці процеси, там є навчання, ігри, які проводяться, моделюються різні сценарії. Тобто надзвичайно цікава річ, і настрій там дійсно бойовий. Це варто розуміти, це дуже важливо. Наступне, щодо процедури голосування. Ну, ви бачите, що Європейський Союз пішов на поступки Віктору Орбану, прем'єру Угорщини, щоб зберігати єдність Євросоюзу, не давати Путіну жодного шансу. І зрештою Угорщина не застосувала право вето, вони не проголосували проти. Фактично, а, знаєте, таку, а, угорський прем'єр обрав таку формулу, що ні вашим, ні нашим, я типу так вийшов, Україна ще не готова, але разом з тим я вето не накладаю. Ну, тобто така по-справжньому хитра позиція, мені це нагадує, як Угорщина голосувала а, практично всі пакети санкцій, які запроваджені Європейським Союзом одноголосно проти а, Росії, до яких Угорщина долучилася, але вони намагалися це зробити, знаєте, так, щоб не дуже те про це й повідомляти і не дуже про це розповідати у власних ЗМІ. Ну і загалом, чому е, така зараз ситуація відбувається і що робити далі? По-перше, я думаю, що, скажімо так, на десятиліття зараз, як кажуть, чи там двадцять років, чи тридцять, це не розтягнеться. Україна вже демонструє кроки і, подивіться, законодавство змінюється, ухвалюються правильні рішення, які, зокрема, йдуть на виконання того, що нам від нас вимагає Європейський Союз всередині України. Реформи. І чотири закони було проголосовано антикорупційних для посилення боротьби з корупцією. Так само у нас вже розширені повноваження антикорупційних органів, збільшена чисельність НАБУ, то створюються всі інструменти, боріться тільки. От, тобто це все, звичайно, відбувається. І ми реально рухаємося, змінюємося, трансформуємося. Це дуже важливо. Тому це надзвичайно важливий аспект. Те, що там намагаються зараз прив'язати окремі країни, вступ, наприклад, Боснії і Герцеговини, ну зрозуміло, чому Австрія наполягає, тому що, як би там не було, подивіться, зазирніть сторінки історії, і все стане зрозуміло. Це територія колишньої Австрійської імперії, зрештою, потім Австро-Угорщини, тому, ну, це все природні міркування і зрозуміло. Чому дехто інші намагаються тягнути обов'язково Балкани і кажуть про те, що без них, без Албанії ми не можемо проголосувати за Україну? Ну, відверто скажучи, дещо важко. Я розумію, що країни-сусіди там, які хочуть підтягнути їх до загального рівня, але решта невідомо. Ще який момент важливий, що стосується допомоги. Для України це питання буде винесено на саміт в січні. А, дивіться, щодо Угорщини, загалом, яка блокувала ось це рішення по допомозі, тут треба розуміти, що Угорщина буде так діяти, але ОРБАН назвав свою ціну десять мільярдів, треба від десяти до п'ятнадцяти Угорщина хоче допомоги, яка вже розблоковується для них і буде передаватися. Я думаю, що як тільки це питання буде вирішено, буде допомога і для України. Не, не треба, скажімо так, тут драматизувати і казати про те, що ОРБАН вимагає гроші, та всі вимагали. Зрештою, дивіться, хіба не фінансував Є С Угорщину, хіба Угорщина не здобула те, що вона має там в інфраструктурних проєктах, в дорожньому будівництві, підтримці свого сільськогосподарського сектору і фермерства. Це все ж за рахунок, зокрема, дотацій з Є С. Якщо дають Ердогану, турецькому президенту, на те, щоб він не пускав біженців з Близького Сходу до Європи, а утримувались вони в таборах в Туреччині, то чому не дати Орбану? Ну, тобто це ж абсолютно все закономірно. Тим більше ціна цього всього – це посилення безпеки в Європі і е, перемога над, скажімо так, геополітичними неоімперськими амбіціями Путіна, агресивними. Тому, зрештою, це, це можна і потрібно проголосувати. І тут питань не буде. Я думаю, що у випадку, якщо Угорщині дадуть ці кошти, то і ОРБАН знову ж таки тихенько вийде з залу і рішення буде проголосоване. Тому ось так це потрібно сприймати. А чому так багато публікацій, чому досі так говорять про це? Ну, розумієте, це боротьба так само ідеологій. Традиціоналістська ідеологія, яку намагається представляти ОРБАН і деякі інші політики в Центральній Європі, консервативна ідеологія з опорою на традиційні цінності, рішення тощо. Така модель, ну, скажімо, хотілося б, щоб брали традиційності і консерватизму в британців і в американців, республіканців, але є тут такий консерватизм, і на нього, на жаль, має вплив Росія. Ось це дуже, скажімо так, велика проблема, тому що Росія намагається, скажімо, перехопити ось цю пальму. Насправді це фашизм, ну, вони це називають традиційними цінностями, консерватизмом, православієм і вся ця інша от така туфта, яку намага, про яку намагаються говорити, яку намагаються поширювати. Ну і, звичайно, що, щоб це не поширювалося, є, взагалі ж Європа, вона більш ліберальна, ліволіберальна, скажімо, ніж консервативна права. Можливо, і, на жаль, в деяких випадках, я скажу так відверто. І тому, звичайно, що лібералам, лівим треба показати, що дивіться, який цей поганий проєкт, що до чого веде консерватизм, він неодмінно призведе до авторитаризму, призведе до а, порушень прав людини, призведе до того, що не будуть підтримувати нормально європейські цінності, тощо, тощо, тощо. Тому зайвий раз, звичайно, це треба показати. Але там я не бачу критичної ситуації, тому що ОРБАН назвав свою ціну, і це набагато легше вирішити. Ну і що стосується загалом, ви бачите, що зараз все ж таки лідерство проявили країни Західної Європи, зокрема Німеччина, яка активно проштовхувала це рішення, підтримувала Франція також. Тому це досить важливий момент. А далі будемо рухатися, будуть параметри вступу. Я думаю, що Україна буде рухатися по пришвидшеній процедурі, як по кандидатству, і наполегливо просувати наш порядок денний про те, що ми заслужили і готові до вступу в Європейський Союз. Бо це дійсно так.